Вітаю, мами! Сьогодні ми будемо робити саме масаж шрама після кесарева розтину. На початку, перші шість тижнів, ми починаємо з масажу навколо шраму, з легких поглажувань в різні боки. Ви це можете робити самі в зручний час, в зручному положенні. Розтираємо живіт в різні боки. Ви маєте відчувати легкий натяг. Тобто наша ціль, коли ми працюємо з рубцем, це розтягнути сполучні тканини, які зарубцювалися. Там сім шарів тканин, вони всі між собою можуть склеюватися сполучною тканиною. І ось ми починаємо робити самомасаж, щоб цьому запобігти і мінімізувати наслідки цієї рубцевої хвороби. От, тому чим ближче до шести тижнів, тим більше ви можете наближатися до шраму. Я взагалі дуже смілива, то я і раніше туди е, там починаю працювати. Вот. Там ми вже починаємо розглажувати буквально його в різні сторони. Тобто робимо такі, як перехресні рухи назустріч один одному. На початку, коли ви це все робите, може бути некомфортно. Або, знаєте, почуваєте такий, ну, як легкий дискомфорт. Це в межах норми, бо ми фізично хочемо заподіяти або уникнути, або розірвати спайки. Тому це не буде там капець як приятно, приємно. Вот. Зміщуєте тканини назустріч один одному. І після шести тижнів взагалі сміливо починаєте пальчиками рухати цей шрам, зміщувати, ковзати його над іншими тканинами. Тобто в ідеальному світі те місце ковзає над нижніми шарами нашого тіла так само легко, як і поруч, як і було до цього. Ви це можете робити кожен день по три-п'ять хвилин, і навіть якщо там через день будете це робити, то регулярність дає свої плоди.